Давайте подивимося, хто увійде у ваше життя і що ця людина з собою принесе. Що покажуть карти? Хто увійде в ваше життя? Ви знаєте, тут зразу показано по картам людина, яка хоче трансформації стосунків з вами. Людина, можливо, з якою ви давно не спілкуєтесь, да, не маєте зв'язку, але ця людина чомусь без вас, їй тяжко. Хочеться якийсь вирішити ключовий момент цій людині. Можливо, це закохана людина, да. Це закохана людина, яка хоче якісь бар'єри між вами подолати. Якщо у вас нікого немає, це може бути хтось новий, хто отак загориться вами, що буде готовий на все заради вас. Да? Тут прям добиватись, людина готова добиватись вас. Причому по лицарю Пентаклів, да, це гра вдовгу, тобто людина готова чекати, терпіти, спостерігати, просити, да? Тільки для того, щоб ви все-таки свою увагу на цю людину звернули.